Любов. З нами також отець Petro Balog. Він одним з перших надіслав свої пропозиції, тексти, цитати, книги, які він вважає пріоритетними. Він є директором Інституту Святого Томи Аквінського в Києві і автором книги про віру. Отець Петро, будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Дякую, вітаю шановних учасників цього семінару. Я думав, що я один з останніх, який <laughs> надіслав цитати, бо так довго все це тривало. І що хотів сказати тут за 10 хвилин. Тут собі думав взагалі про бібліотеку, але так потім вирішив, що про бібліотеку вже написано, то можна буде дочитати. Тому вирішив трошки так більш загально про якісь такі основні фундаментальні речі коротко сказати, які, або такі навіть, як тут є в питанні пана Костянтина, в чому, на вашу думку, полягає корисність та потрібність проєкту нової бібліотеки для вашої спільноти. Тому спочатку так коротко про проблеми, які є взагалі-то у нас, у людей, а навіть у читачів, а потім ось про цю корисність. Правда, я теж так трошки для наочності, якщо дозволите, поширю цей, хтось інший ширить.
Вже бачимо, так.
Але це не я.
Нічого, але це ваші цитати, я сподіваюся.
Тут уже хтось за мене ширить. Окей.
Так, вам допомагає співробітниця нашої держслужби Вікторія Кочубей.
Добре.
Так.
Ага. Ось якби таке у мене, правда, багато говориться, правда, про самовдосконалення. Я думаю, що бібліотека, між іншим, Софії Премудрості є для того, щоб людина розвивалася, коли туди заглядає, читає, ось ці, читає цитати, чи буде вона наповнюватися, ця бібліотека. І це, між іншим, теж буде таким стимулом для самовдосконалення, саморозвитку. І тепер це дуже модне, до речі, тренінги, самовдосконалення, саморозвиток і так далі. Про це мова постійно, ось можна всюди почитати реклами, люди розвиваються, самовдосконалюються, читають 100 книг на рік, я в декого такі бачив, ось 100 книг на рік і позазначають 1, 100, 2, 100, тобто виходить десь 2 на тиждень. І невпинні пошуки, правда, в цьому напрямку. Тим не менше, Не обов'язково люди, які прочитали 100 книг на рік чи більше, навіть є мудрими. Ось перша проблема, яка стикаєшся з людиною, яка прочитала якісь 100 книг, то не обов'язково вона вже стала мудрою. То питання, в чому проблема? Ось я собі так відповів, що десь бракує якогось такого фундаменту, бракує основи. Тобто ті книги вливаються десь там в розум, в знання, наповнюється це знання про якісь інформація, але немає центру, який обробляє цю інформацію. Десь вони там як падають в таку прірву, таку безодню, правда? Немає чогось, на чому це все будується, немає певного життєвого напрямку, мені так здається, який був би правильним. І всі ці потуги тоді скеровуються в якомусь такому поганому напрямку. І тоді навіть, коли немає цього фундаменту, то читання навіть віддаляє від істини, віддаляє від мудрості. Людина читає, і різноманітні пошуки, заглиблення будуть властиво блуканням, будуть властиво розпорошенням. Можливо, так в короткочасній перспективі якесь таке віднайдення сенсу буде відчуватися, але в довгостроковій перспективі все рівно є якесь таке незадоволення. Я такий приклад недавно тож писав про це, бо читав раніше біографії різних видатних особистостей. Жан-Поль Сартр, наприклад, у своїй молодості читав по 300 книг на рік. 300 книг на рік читав, шукав, правда, гарячково інформацію і так далі. Але якийсь такий страх, комплекси, і це, до речі, його призводило до читання. Мав якісь комплекси, був низенький, ще там щось, і хотів це заповнити читанням книг, щоб вирізнятися серед колег. Але все рівно потім, якісь пізніше, незважаючи на ці прочитані сотні книг, тисячі, напевно, проголошував різні комуністичні бредні, підтримував Радянський Союз, не бачив там, правда, ті всі злочини, які цей Радянський Союз створив. Незважаючи на ці книги, мудрість до цього видатного, талановитого і драматурга, і філософа не прийшла, на мою думку. Правда? Бракувало якоїсь основи, якогось фундаменту, бракувало чогось, на що би ці книги осадилися. Правда? І далі його тягнуло десь в якісь такі незрозумілі речі.
Навіть деякі релігійні <laughs> особи читають книги, правда, і багато книг і рекомендують, правда, але все рівно десь там щось час від часу якесь дивне з'являється, правда, в людині, що здавалося б, ну як так можна? Ну людина ж начитана, людина ж має стільки прочитаної, має стільки інформації, ерудит, правда, і все рівно і в духовному плані теж щось з'являється незрозуміло. І навіть деякі, правда, через читання стають атеїстами. Ось духовні особи читають і кажуть, що вони стали атеїстами, бо відкрили щось. Ось. Не було знову якоїсь духовної основи, не було чогось, на чому могло би це читання опертися. Свого часу Тома Аквінський, це покровитель нашого інституту, ось в одному зі своїх творів сказав щось дуже, на мою думку, цікаве. Якщо на початку розумування береться за основу хибний аргумент, все подальше розумування, навіть якщо складатиметься з правильних аргументів, піде хибним шляхом. Тобто, інакше говорячи, як лабіринт, звертаємо не в ту вуличку, потім ідемо ніби прямо, але там десь тупик в кінці вийде. Але завжди можна повернутися. Власне, тут я такий знайшов графік, правда, що навіть якщо десь ти заблукав, навіть якщо ти десь на початку, головне усвідомити, що я не туди, щось мені бракує на початку, то можна, блукаючи, потім взяти і повернутися, знайти місце, звідки починав дорогу, зорієнтуватися, прокласти правильний шлях. І тому варто розібратися на початку з основами, щоб потім на ній, як цеглини, складати це прочитане. Бо інакше це не буде складання на чомусь основному, на фундаменті, на скелі, а буде як на піску будинок будуватися. З мої сотні прочитаних книг, тисячі цитат не будуть кластися, бо це цеглини. Ці книги – це як цеглини в нашому житті. Вони будуть кластися не на фундамент, а на якийсь пісок. І це провалиться рано чи пізно. Звичайно, дехто ще має тільки якусь часткову основу, дехто ще лише її будує, не одразу людина має цю основу, такий фундамент, на який будує. Тому мати основу, тобто фундамент, це також не вистачить. Бо можна мати основу, правда, а натомість не мати при цьому любові. Ось я тут, це різновид фундаменталізму. Люди мають Біблію, знають Слово Боже, ніби мають якусь таку основу, життєвий орієнтир, віковічні цінності, але брак любові породжує, власне, фундаменталізм. Тобто, ось, зазвичай фундаменталізм асоціюється з браком основи, але я думаю, що також брак надбудови, деколи основа ніби є, і це навіть є таке згіршення, щось людина релігійна, яка має якісь основи, а не має тої надбудови. Тому два елементи дуже важливі. Це правильна основа і правильна надбудова, ті цеглини, ті книги, правильні книги, правда, <clears throat> щоби з цього будувати дім, щоби не зійти на манівці. Чому цеглини важливі? Тому що не все однаково, які книги ми читаємо. Не лише ось фундамент важливий, але теж які книги ми читаємо. І тому ось велика надія, що така бібліотека Софії Премудрості буде наповнюватися правильними книгами, хорошими книгами, мудрими книгами, які будуть як добрі цеглини, правда, в тому побудові дому, мудрого дому мого життя. Тут варто брати за приклад досвід інших, досвід мудрих, які в минулому вже щось, правда, мудре написали, сказали, які щось показали, якийсь приклад. Але не вистачить цитувати, не вистачить просто зупинитися на такому прямому наслідуванні. Правда, варто далі розвиватися, варто далі здобувати щось, перевершувати своїх майстрів, вчителів, яких ми чогось навчилися. Ми лише від вчителя беремо напрямок, і головне, щоб він був правильним, власне. А дійти можемо навіть далі, ніж наш наставник. Отже, підсумовуючи, можна так сказати, без правильної основи навіть правильні книги і знання не тримаються цілісності, викликають лише хаос, волюнтаризм, викликають, це я тут, перепрошую, я колись писав теж статтю про людину, яка багато книг написала і прочитала Ошо, а насправді, ну, це такий псевдомудрець для мене. Правда, ось один з прикладів, коли якоїсь основи немає, а прочитано ніби много і написано багато, а немає ось цього чогось доброго, правильного напрямку. Тоді ось немає основи, то тоді книги лише змінюють твій напрямок, конфесії, людина міняє ще там різні речі і так далі. Натомість без правильних книг, без правильних тих цеглин, ось, і головне, без любові, то навіть правильна основа чинить людину фундаменталізмом, яка в ім'я цієї основи готова знищити інших.
правда, інакомислячих, так зване. А це одне і друге, це є сліпота. І тому ось такі побажання, що для цієї бібліотеки премудрості Софії, що це буде і одне, і друге там. І основа, і ті цеглини читач знайде. Таке подвійне завдання, щоб бібліотека сприяла ширенню любові, щоб сприяла розвитку мислення і пошуку істини, щоб теж гуманність зміцнювалася, щоб показувала не песимізм, не пригноблення, але радість і надія. Це я взяв трошки з назва з документу Другого Ватиканського собору, Gaudium et Spes, радість і надія. Це те, до чого церква, до речі, покликана, щоб показувати радість і надію. І щоб, ну, також, звичайно, показувала напрямок до Бога, який є джерелом мудрості, який є основою основ, на якому все збудоване. Ось це хотів так коротко сказати такі свої думки, побажання. <clears throat>
Дуже дякуємо, отче. Ви чудово проілюстрували, власне, якою важливою є ця засаднича роль фундаменту, основи правильної. Власне, я пригадав від книги приповістей Соломонових є контраст цих двох воль. Одна воля творча, а інша руйнівна. Ви навели приклад, власне, цієї творчої волі для того, щоб розбудувати нашу бібліотеку. Відповідно, потрібна солідарність, яку ми прямо зараз тут практикуємо.